А ми повертаємося до розмови про один єдиний номер екстреної допомоги сто дванадцять, і до нашої розмови доєднується комуні... Комуні... <clears throat> перепрошую, Антон Страшко з нами на прямому зв'язку. Це заступник директора департаменту комунікацій Міністерства внутрішніх справ, який більше розкаже про те, як працюватиме служба сто дванадцять. Пане Антоне, вітаю вас.
Вітаємо.
Доброго ранку, колеги, доброго ранку, Україна.
Пане Антоне, розкажи, будь ласка, сто дванадцять, єдиний номер, як воно функціонуватиме і відколи?
Воно вже функціонує насправді від літа цього року, від четвертого липня у Києві. Минулої п'ятниці сто дванадцять запрацювала у Львові та області, а також вже у центральних регіонах України, саме Вінниччина, Житомирщина, Львівщина, Черкащина та Чернігівщина. Ви зараз бачите на екранах відео із запуску комунікаційного центру служби сто дванадцять саме у Львові. Він розпочав роботу від п'ятниці і станом на зараз маю інформацію про те, що оператори цього комунікаційного центру прийняли дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят шість викликів. Це станом просто на зараз така аналітична довідка.
Ну і мені здається особисто, що це насправді досить стресова робота, коли потрібно приймати швидко рішення в екстремальних ситуаціях у людей, які намагаються додзвонитися.
Безперечно.
Хто ті люди, які працюють? Яке навчання вони проходять, аби приймати виклики на цю спецлінію?
Частина людей, з якими ми спілкувалися і у Львівському комунікаційному центрі, і у Київському, це люди, які вже працювали на лініях, за якими люди екстрено викликали допомогу. Частина людей лише долучилася до цієї команди, але вони всі пройшли навчання, тому що коли до них звертається потерпілий, ця людина має бути і психологом. Що, власне, вони роблять? Вони приймають виклик доволі у стислий час від людини і приймають інформацію, що саме сталося, оформлюють таку картку абонента і в залежності від того, яка допомога йому необхідна, передають до відповідної служби. Це значно пришвидшує роботу. Чому? Тому що е, є випадки, коли виклики комплексні. Наприклад, дорожньо-транспортна пригода з потерпілими. Потрібна допомога не лише поліцейських, а й рятувальників для деблокування, а також медиків. І от оператор служби сто дванадцять, він оформлює і одразу надсилає цю картку на три служби, тобто до поліції, до Державної служби з надзвичайних ситуацій і до екстреної медичної допомоги. Також ці оператори, от, наприклад, львівську статистику, якщо брати, понад дев'ять тисяч, майже десять було прийнято викликів лише з п'ятниці по сьогоднішній день, і лише сімсот шістдесят три з них були передані до екстрених служб. Всі інші виклики люди насправді або не потребували екстреної допомоги, а потребували поради, куди звернутися, можливо, телефони якихось інших служб, та або це були хибні виклики, або випадкові виклики. І тобто оператори служби сто дванадцять розвантажують екстрені служби від таких викликів.
Я так розумію, що паралельно працюватимуть і звичні для нас номери сто один, сто два, сто три, сто чотири, тобто ми можемо телефонувати, а оцей проміжний перехідний період, скільки він триватиме?
Так, звісно, ви праві, що номери сто один, сто два, сто три, сто чотири і надалі функціонуватимуть. Запуск взагалі служби сто дванадцять – це є крок на шляху до виконання зобов'язань для вступу України до Європейського Союзу. Всі ми знаємо, що в Європейському Союзі є один номер екстреної служби, так само, як і в Сполучених Штатах Америки. Але, звісно річ, щоб громадяни, які, можливо, не знають ще про цей номер, дякую вам за те, що ви про це говорите у своєму ефірі, щоб вони могли е, пройти цю адаптацію і звикнути до нового номера, ці служби залишаються працювати ще впродовж тривалого терміну і е, їх роботу припиняти поки не збираються.
Якщо дозволите, дуже коротко, бо небагато часу, скажіть, будь ласка, в інших областях, коли запрацює сто дванадцять?
Так, вже наступного року планується запустити влітку це Дніпровський комунікаційний центр служби сто дванадцять, восени Одеський. Тобто до кінця наступного року, як і заявляв міністр внутрішніх справ України, служба сто дванадцять працюватиме на всій території України. І дуже важливо зазначу, що оператори володіють іноземними мовами. У Львові це одразу кількома мовами іноземними, а також жестовими мовами.
Це, це дуже важливо. Пане Антоне, дуже дякуємо.
Щоб звернутися.
Так, перепрошуємо, дуже обмаль часу, однак дуже дякуємо вам за те, що розповіли про те, як працюватиме система. Антон Страшко, заступник директора департаменту комунікації М В С, був з нами на прямому зв'язку.
Гарного дня.